Трохи більше двох слів. Мало мати вишиванку на тілі, треба мати вишиванку в душі.
Привітання город Торонто, Канада. Там моя дочь и внучки, внуки. Они передают привет сюда, на Украину, с украинской династии, ой, диаспоры Канады.
Смерть москалям!
Я є народ, якого правди сили ніким звойована ще не була. У мене маки з донецьких степів, вишиванку прислали з Америки. Разом всі притомні люди поборють цю темряву, яка на нас напала. Слава Україні!
Хочу, щоб всі наші захисники повернулись живими і здоровими. Їм ще відбудовувати цю країну багато років.
За земний уклін і щира вдячність нашим воїнам за змогу сьогодні святкувати День вишиванки. Харків незламний, Харків з вами. Якнайшвидшої нашої перемоги.